Всім привіт із сонячної Італії. Хто ще не малював картини, рекомендую. Оцю картину я дитині малювала на день народження на чотири рочки. Знайшла схожу, що й кроликів любила. Це було на шість років. А це на п'ять така красота. Геть схожі на двері моєї бабусі, які виходили в садок. Хіба не схожа? Дуже класна ідея на подарунок і пам'ять залишається. Через місяць дитини день народження малюю на сім рочків картину. Це теж мої роботи. Як дитина в садочок пішла, було багато часу вільного на роботу. Тут я не, не змогла піти, тому що дитину вранці проведи, ввечері забери, щоб на роботу піти, машина треба. Ще машину не мала. Машину рік як маю, тому що ну, це дуже велика необхідність. Це дійсно, я зрозуміла, не розкіш. Але не в цьому суть. Хочу розповісти, як я відсвяткувала була своє день народження з земляками. У мене тут близьких нема, родичів немає, і день народження я так спокійно відношусь день як день. Чоловік на роботі вічно. А, і два роки тому, в мене ще машини не було, я їздила на море на автобусі з дитиною. На одному автобусі, тоді на іншому. Зручно. І е, поїхала я на море з дитиною, восьмого липня у мене день народження. Ми побули на морі, в чотири в тридцять автобус в районний центр треба їхати, і там ще чоловіка чекати до сіми вечора, поки приїде, забере. Сідаю я в автобус, їде наша землячка Лена, ну, дуже хороша жінка, вони з Дніпра, дійсно з родиною від війни тікали. Вона, дві дочки, внучка. І в районному центрі вона живе. Ми так розговорилися з нею перший раз, то завжди так бачили один одного, але не розмовляли. А, і ми так розговорилися, кажу, що чоловіка буду чекати, в мене сьогодні день народження. А вона каже, пошли в парк, там дівчата наші є. Ну, звісно, що пошли в парк. Ну, і раз дівчата наші є, за милу ж душу, з ким мені те шампанське пити? Добре, що в мене тут є подружка руминка. Ми з нею на одній волні вже зараз сто відсотків. В неї тут друзів нема, ні з ким вона не подружилась, тому що можна зрозуміти, в усіх вже все налажено, друзі, родичі. Так спілкуємося з кимось, але ну, вона взагалі ні з ким не спілкується, занадто яду багато вилили. Приходимо ми в парк, я оставляю дитину, в неї там в Лени внучка теж є. Діти гуляють, я така, щас бігаю за шампанським. Побігла я за шампанським, не пам'ятаю, напевно, взяла дві упаковки, такі маленькі бутилочки. Сиру якогось, нарізки. І з собою на море я брала е, маленький кошельок. От маленький кошельок у вас не вкрадуть, але ви його обов'язково загубите.
А, приїхав чоловік, уже чекає, кажу, зачекай. Він сидить в машині, чекає. Кажу, з'їздь за тортом, ні, вместе поїдемо. В итоге я осталась без торта, даже, бо все було закрите. А ми поспілкувалися, посміялися, хтось сказав, а мені б оце любовника такий, щоб мене везде возив, щоб такий цвіти дарив, щоб мені весело було, а може хто там є на приметі. Та й все, та й бігом-бігом тако це, посміялися, випили того шампанського. А, давай я додому збиратися. А, Лена бере кульок, та й, що там був із бутилками, там, пластиком яким. Там мусорники такі акуратненькі, маленькі стоять. Та й викинула. Все, ми розбіглися, я поїхала додому. На другий день, як я кинулася туди-сюди, нема мого кошелька. Нема кошелька. Я така одежу поскладала, все. А після обіду з чоловіком їдемо на закупки. Дзвоню дівчатам, кажу, дівчата, так і так, я там кошелька вчора викинула, можете піти подивитися. Це я ще зранку позвонила, як обнаружили в дванадцять часов ранку. А, поїхали ми на закупки, їдемо з закупки. А, дзвонить мені, не пам'ятаю, Свята, напевно, її звати. Каже, ой, Оксана, Лени нема. А я оце була в парку, там багато людей, мені так соромно було підійти, там так мусору вже багато. Каже, це ж в тебе там, мабуть, якісь кредитки. Кажу, ні, тільки сімдесят євро. У мене кредитки досі нема, я бомжиха. А, і це, ну, кажу, добре, кажу до чоловіка, треба їхати, кошельок в мусор викинула. Ми морозиво купили, щоб я раніше сказала. Поїхали додому, завезли, сідаємо. Це в районний центр там півчаса. Він взагалі подумав, що аж на море треба їхати. Приїхали ми в районний центр, той в парк. А побігла я бігом це до мусорника. Нічого там не було. Там зверху було дві коробки з-під піци хтось положив. І внизу той кульок наш був. І все. А, і ще так зверху мужики сиділи на лавоці, стоять так, дивляться. Кажу, niente, niente, cerco mio е, portafoglio. Ha trovato! А, мені якось так було, ну, це моя проблема, я сама винувата. Ну, допустим, я подумала те, що от, е, якщо б це була, допустим, сестра мого чоловіка, одна і друга, одна взагалі в Мілані живе, вона пішла б і спокійно його б достала, той кошельок. А цій стидно стало, я перед цим про коханця просила. Може, бо то з тих мужчин і, і якийсь б і подивився б на неї, і позарився.
Так що так я зі своїми земляками відсвяткувала була день народження, мені було весело, все було нормально, нікого не винувачу, сама винувата. Так що отак, маленький кошельок може загубитися швидше, ніж велика торба. А ми з дитиною вдвох на море їздила, то завжди так якось запаскою, там щось ховала, прикривала, прикрила і заховала. Так що отак відсвяткувала я свій день народження, було весело. Я вже дев'ять років тут, і якби в мене в один день співпадає день народження з моїм свекром. Ну, це чужі люди, хочеться своїх, хоча в двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, літом до мене приїжджало дві мамочки, привозили своїх дітей, і тоді ми святкували якби моє день народження разом. сорок років, ще й сорок років кругла дата була. А мені подобається, як в італійців вони святкують день народження. Круглі дати вони йдуть в ресторан, але знову ж таки вони запрошують лише близьких, родичів. Подруг вони не запрошують, подруг вони не звуть в ресторан. І зазвичай, коли родичі один одного не люблять, з ними йдуть і в ресторан. А так, в звичайний день народження, ну, теж, може, близькі збираються вдома, а друзі приходять на каву. На каву, на тортик, на щось солоденьке приходять друзі, вітають, отак можуть після обіду ці півдня ходити, приходять туди-сюди. І мені це подобається. Взагалі ніколи день народження з розмахом не святкувала. Поки мала була мала, літом, ніхто про це не думав. Хрещені подарки дарили та й все. Потім мені років було, напевно, тринадцять чи навіть дванадцять, як сестра пішла вчитися в медичний, то які там були день народження. І я в Італії навчилась спокійно відноситись до тих днів народження. Без всякого ой, в цей день, чуть ли не плачеш, ніхто не вітає, не це є, не те є. Ну, хто звик святкувати, той святкує навіть в еміграції. А хто не звик, то ну, день народження як день народження. Головне привести його зі своїм смаком, щоб не плакати, не жаліти, тому що цей день все-таки особливий. А ще я вважаю, коли є мама, отой день народження. День народження – це мами з дитиною. У мене коли не стало мами, то вже якось байдуже на те день народження стало. Чоловік теж не святкує, тому що в його мами четвертого лютого, а в нього п'ятого. І вони завжди ж святкували мамине день народження, а його на другий день вже якось байдуже було. Ну, круглу дату він свою святкував. сорок років, так, були друзі, було дуже багато. Якби не женився і запрошував. Так, раніше на круглі дати то запрошували друзів на розмах. Зараз більш скромно. І весілля в нашому ще Е, В нашому регіоні весілля ще святкують по триста чоловік святкують. Вони один одному роблять весілля. Ти мені приніс конверт, я тобі приніс конверт. У нас було весілля на, на двісті чоловік було, да, його друзів і родичів. Так що таке? Святкуйте свій день.